Італія – це не тільки паста, піца та Колізей. Ця країна приховує безліч неймовірних та маловідомих фактів, які вас точно здивують. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали! Офіційно Італія не має столиці. Здається очевидним, що столиця Італії – це Рим, але офіційно в конституції країни не зазначено жодного міста як столицю. Це історична особливість, адже в минулому столицею був навіть Турин. В Італії вперше з'явилися банкноти. Ви думали, що паперові гроші з'явилися в Китаї. Насправді перші банкноти у Європі ввели саме в Італії. У 14 столітті венеціанські купці почали використовувати їх як розписки, які згодом стали офіційними грошима. Закон проти шуму. В Італії в деяких містах діють закони, які забороняють надмірний шум у певний час доби. І навіть собакам не можна голосно гавкати вночі. Найменша країна світу всередині Італії. Ватикан – це окрема держава в межах Риму, і він є найменшою країною світу з площею всього 0,49 квадратного кілометра. Заборона хліба із сіллю. Флорентійський хліб до сьогодні випікається без солі, і це традиція, яка з'явилася через стародавній податок на сіль. Італія – це країна, яка не перестає дивувати. Тут можна знайти загадки, історію, культуру. Який факт вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях.